Державні розрахунки про контрактне військо або нова версія вже заїждженої платівки про професійні збройні сили. Не так давно міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на власній сторінці у Фейсбуці заявив, що як член РНБО має намір запропонувати перехід армії на контрактну основу. Уже наступного дня на допис відреагував прем'єр-міністр Яценюк і доручив міністру оборони узятися за арифметику та порахувати, у скільки обійдеться такий перехід і, головне, чи можливий він взагалі за теперішніх обставин. Поки що від урядовців відповідей не пролунало. Віталій Афанасієнко попитав кадрових військових та безпосередніх учасників бойових дій, що вони думають про контрактну армію.
Поки в Міністерстві оборони сушать мізки, наскільки реально перевести в умовах війни армію на контрактну основу,
Ви вже порахували, скільки треба на контрактну армію?
радник міністра Полторака вже поквапився озвучити підслухані попередні розрахунки міністра. Це понад 100 мільярдів гривень на рік і за умови, що пропорція контрактників буде збережена 60% складу. Утім, думку, що це аж надто дорого для нашої країни, українці, схоже, не розділяють.
Міліцію 200 тисяч платно тримати можуть, армію – ні.
Контрактна армія потребує іншого речового забезпечення, а мобілізовані, виходить, люди іншого сорту? Нормальне забезпечення не потрібне?
Те, що контрактна армія – задоволення не з дешевих, як ніхто знає Іван Якубець, який з 98-го року по 2005 командував десантними військами і мав у своєму підпорядкуванні батальйон, укомплектований саме контрактниками. Каже, за кошт, який йшов на його утримування, тоді можна було тримати аж 10 батальйонів призовників, а повний перехід коштував би геть захмарні суми.
150 миллиардов гривен в ценах на 10-й год. Это было в численности армии, численностью 80 тысяч, которые мы шли.
Іван Якубець і сьогодні проти повного переходу армії на контрактну основу. Каже, утримувати її Україні не до снаги, принаймні якщо не буде хоча б частини призовників. Але головне, переконує, мати добре підготовлений резерв, який швидко стане до зброї, поки регулярна армія відбиватиме можливий напад противника.
Контрактная армия – это армия на один день боя. Неделя-две боевых действий, потери, раненые, армия там отошла или наступает, а заменить некем.
А от колишній заступник міністра оборони Леонід Поляков вважає, що альтернативи контрактній армії не існує, бо саме вона здатна не лише добре воювати, а й мати менші втрати, ніж призвані напівнавчені вояки.
Ганьба уряду, вони завжди економлять на соціальному пакеті. Якщо рахувати по-справжньому, по-хазяйськи, гроші не буде коштувати більше, ніж зараз. Життя людей, справність техніки, виконання завдань вчасне – це теж коштує грошей.
Чимала сума на утримування контрактної армії набігає не лише через потребу контрактника до високої зарплатні, житла та соцпакета. Це передусім витрати на професійну підготовку, бойові навчання з достатньою кількістю стрільб, їзди на танках та польотів на літаках. Усе це є у більшості країн Європи, ясна річ, у найсильнішої армії світу – у США. Тому солдат-контрактник там – це престижна професія із суворим відбором кандидатів.
I joined the
Я пішов у морську піхоту 2009-го. До цього я вчився в коледжі, але зрозумів, що хочу бути не лікарем чи якимось бізнесменом, а хочу стати саме військовим.
I decided actually I was in college. I played football in college and had a couple injuries, and I didn't really want to continue school anymore at that point in my life.
У нас це досить престижна професія, і моя родина може почуватися захищеною, зокрема і фінансово.
And
Та насправді, каже колишній заступник міністра оборони, Україна нічим не гірша від принаймні європейських країн, де теж є добре підготовлені професійні контрактні армії і які, як і США, не можуть витрачати на оборону 643 мільярди доларів на рік.
Подивіться на нашого сусіда Польщу, що вона багатша, ніж Україна, що в неї є завод Антонова, що в неї є Мотор Січ, нічого цього немає. Але чому в неї бюджет на оборону в 5 разів більше, ніж в Україні?
Поки експерти вже десятками років зауважували, якою має бути українська армія, за рік її сформувала війна. У більшості не кабінетними рішеннями, а ініціативою добровольців та волонтерів. Але рано чи пізно визначатися таки доведеться. Добре готувати свою професійну армію чи сподіватися на бойові таланти лікарів, учителів чи фермерів. Чи стануть цього разу заяви про контрактну армію реальними, чи, можливо, вкотре популістськими, стане зрозуміло після офіційної доповіді міністра оборони прем'єру Яценюку. Віталій Афанасієнко, Олена Черняєва, Наталка Пісня та Андрій Сокуренко. СПЕЦКОР 2+2.